Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати свої купівлі за сьогодні. Сьогодні я був на новій пошті, де отримав два цікавих телефона. Чим вони цікаві? По-перше, своєю ціною, по-друге, ці два телефона, дві цих моделі ще не були на моєму каналі, тому це буде дуже цікаво на них подивитися і показати вам. Один із телефонів я купив на O L X по O L X доставці через нову пошту. А другий телефон я придбав у свого підписника. І сьогодні я поїхав на нову пошту, бо вони до мене прийшли. Я їх подивився, перевірив, мене все влаштувало, і я їх забрав і зараз вам покажу. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є в мене швидкі зарядки, повністю оригінальні Xiaomi на тридцять три вати, комплект кабельок, блочок п'ятсот п'ятдесят гривень. І швидка зарядка повністю оригінальна Xiaomi на шістдесят сім ват, блочок плюс кабельок вісімсот гривень. Кому потрібна гарна, якісна, оригінальна зарядка не з AliExpress, можете звернутися до мене і придбати. Ну, а ми починаємо. Перший телефон, який я придбав, це в нас Xiaomi Poco ікс чотири Pro на шість сто двадцять вісім п'ять джі. Давайте подивимося, що в нас тут по комплекту, що мені, в принципі, досталося. Відкриваємо сам телефончик. Він у нас ось в такому дуже гарному стані, можна сказати, ідеальний стан. Немає ніяких нюансів. На екрані захисна плівочка. Реально дуже кайфовий стан. Далі в нас тут чехол і зарядка. Конвертика, на жаль, немає, але то таке. В принципі, комплект дуже-дуже непоганий. Стан суперовий. Я цим реально задоволений. По його характеристикам, цей Xiaomi Poco ікс чотири Pro — це в нас повна копія ось такого Redmi Note одинадцять Pro п'ять джі. Це повна його копія. Як ви бачите, вони навіть трошки схожі по вигляду зовнішньому. В принципі, все однаково. Екрани однакові, все габарити, все це повна копія, характеристики ті ж самі. Він працює на Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, непоганий процесор. Він, цей процесор мені подобається. В AnTuTu цей телефон набирає приблизно чотириста тридцять п'ять тисяч балів. Це гарний показник. Завдяки цьому і система гарно працює, і можна і в ігрушки пограти, в той же там пабг на середніх налаштуваннях графіки він потягне. По його екрану. Екран у нас тут шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді, AMOLED сто двадцять герц. Непоганий екранчик, стандартний для Xiaomi, плюс AMOLED, що він яскравий, на сонці його видно. Мінус — це шим і те, що з часом може вигоріти. В цілому непоганий екранчик за свою ціну.
По пам'яті, по прошивці давайте подивимося, перейдемо в налаштування. Про телефон. Що у нас тут пише? Внутрішній накопичувач сто двадцять вісім гігабайтів. Працює на HyperOS першої версії, тринадцятий Android, свіжа прошивочка, шість гігабайтів оперативної, вона також має розширення на плюс два гігабайти. Якось так. По камерах, камери тут звичайні, основний модуль на сто вісім мегапікселів, є також ширик на вісім мегапікселів, повне мило, і є фронталочка на шістнадцять мегапікселів. В цілому камери нормальні, базового початкового такого рівня. По акумулятору, акумчик у нас на п'ять тисяч міліампер годин, гарний акумулятор, вистачає на день активного використання, підтримує швидку зарядку до шістдесяти семи ват. Прикольно, у нас є міні-джек, ось бачите, він тут зверху, і також у нас стереозвук. Лоток у нас комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта плюс ес ді-карта. Ну і за скільки ж я його купив? Я його купив у свого підписника за три тисячі шістсот гривень, плюс доставку двісті гривень по новій пошті. І того він мені став три тисячі вісімсот гривень. Багато це чи мало за цей телефон, пишіть в коментарях, цікаво буде почитати вашу думку. А наступний телефон вже більш цікавий, і це в нас Xiaomi тринадцять Lite на вісім двісті п'ятдесят шість Black. Давайте подивимося, що мені тут досталося, що по комплекту. Ну, коробочка, все стандартно, відкриваємо. Чехольчик, це, походу, ще був рідний, бачите, йому вже погано стало, це чисто викинути. По телефону давайте поки трошки відкладемо. І побачимо, що тут далі. Конвертик, скрепочка, документики і все. Зарядки, на жаль, тут не було. Але ціна дуже гарна, по якій я купив. Далі все почуєте. По стану. Давайте подивимося, в якому він стані. В принципі, стан доволі непоганий. Як ви бачите, все більш-менш гарно. З мінусів тут є скол на задній кришці, бачите? Ось є скол. Я буду цю задню кришку міняти. Вона недорога, коштує двісті гривень сама кришка, а якщо з модулем камери з цією блямбою, то чотириста гривень, і тут буде повністю новий зад. Подивлюся, як я це буду робити. По його характеристикам тут у нас стоїть цікавий процесор, а саме Snapdragon сім Gen один. Цей телефон в AnTuTu в нас набирає приблизно сімсот тисяч балів. Це непоганий показник. Система працює гарно, можна і в ігрушки пограти, в той же паб там на високих налаштуваннях графіки, на максималочках. Сам телефон йде як субфлагман, бо це Xiaomi тринадцять Lite. Приставка Lite значить, що це якби лайтова версія, тобі ж субфлагман.
По його екрану. Екран у нас тут AMOLED шість п'ятдесят п'ять дюймів, Full ейч ді сто двадцять герц. Екран у нас такий водопадик, має закруглення, і за цього він виглядає так трошки по-флагманськи. Одразу скажу, це не всім подобається, деяким подобається, щоб екран був плоский, деяким, щоб був як водопад, це вже на любителя, але виглядає в цілому прикольно. Екран непоганий, він яскравий, це його плюс, бо він AMOLED і він яскравий. З мінусів з часом може вигоріти. Тут зараз вигоряння немає, бо я за це пережав, поки його очікував, але з цим все добре. По прошивці, по пам'яті давайте подивимося. Він працює на M I U I чотирнадцять, дванадцять Android, але він може оновитися на HyperOS і тринадцятий Android без проблем. По пам'яті двісті п'ятдесят шість внутрішньої пам'яті і вісім гігабайтів оперативної. Також має розширення на плюс три гігабайти. Непогана пам'ять, бачите, і процесор тут вказується. В принципі, непогані досить характеристики. По його камерах основний модуль у нас на п'ятдесят мегапікселів, є в нас ширик і фронталочка на тридцять два мегапікселя. Фронталки тут взагалі дві. Це телефон непоганий, можна сказати, такий лайтовий камерафончик, особливо по фронтальній камері. Ті, хто люблять селфі, реально зацінять його фронтальну камеру. Відео також вміє непогано записувати. По його автономності батарейка чотири п'ятсот і підтримує швидку зарядку до шістдесяти семи ватт. Батарейка, на жаль, не п'ять тисяч, але це через те, що він такий тонесенький, легесенький, бачите. От. Вистачає, поки він свіжий, вистачає його на день активного використання. Звичайно, якщо вже час пройде, буде якийсь знос, то буде, звісно, менше там до вечора. Але наразі тримає батарейку він гарно, день активного використання. Ну і за скільки ж я його купив? Купив народ його на OLX, по OLX доставочки, через нову пошту. Купив по дуже гарній ціні, а саме чотири тисячі гривень. Плюс за доставку він мені обійшовся зараз в чотири двісті. Щоб ви розуміли, в магазинах він продавався раніше, йому тільки рік, він ще плюс-мінус свіжий. І коли він вийшов, він продавався за дев'ятнадцять тисяч гривень. Так, да, тут є нюанс по задній кришці, але кришка недорога, там двісті чотириста гривень. Поміняти і можна вже буде його далі перепродавати. Ось такі, народ, сьогодні в мене купівлі. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте по цим телефонам, по цінам, за які я купив. Також пишіть, в кого який телефон, лишайте відгуки про свої апарати, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Як ви бачите, я купляю телефони у підписників. Тому пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ми там спілкуємося, там багато що з'являється, що не потрапляє сюди, на основний YouTube канал. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Обов'язково підписуйтесь. А на цьому все. Всім добра!